Готуємо борщ український. З устаткування у нас металеві поверхні. Будемо готувати на індукційних плитах. Є плити індукційні, інфрачервоні, газові, в нашому випадку індукційна плита. Також бульйон окремо будемо варити в каструлі. Якщо в великих об'ємах, варимо у котлі. Пасирувати овочі будемо ось такі ось сковорідці. Це будемо моркву та цибулю. Подача буде відбуватись у такому порцелярному посуді за допомогою такого черпака. Ось такі от тарілки. Будемо додавати борщ, додавати розфасоване м'ясо, зважене на цих вагах. Тут буде сметана, це посуд для пампушок. Для пасирування овочів у великих об'ємах використовуються ось такі електричні сковорідки. В нашому випадку це сковорідка такого типу. Це ось її робоча поверхня. Випікати пампушки будемо ось таких електронних печках, пічок. Ось. Жароч. В виробничому цехі обладнані витяжні шафи. Над кожною робочою поверхнею обов'язково є витяжна шафа, потужна такого типу.
Це бурячок тушкується. Це вариться бульйон. Тут будемо пасирувати овочі.